Епілог. Прямуючи за довгобородим зі смолоскипом в руці, ми минули ще не прибраний передпокій, потім кімнату з книжками, кімнату, де спав дідуган, потім ще одну кімнату, а за нею ще. Таке враження, що тут існував цілий лабіринт з кімнат, в якому міг розібратися тільки його мешканець. Але нарешті ми опинилися у величезному залі зі стелею, до якої не досягало світло смолоскипа. Дідуган підійшов до столу, на якому стояла якась апаратура, подібна до наших старих лампових підсилювачів, покрутив ручки та поклацав тумблерами, і посеред напівтемної порожньої зали з'явився вихор абсолютної темряви, який кружляв, витанцьовуючи тільки йому одному відомий танець. «Все готово, вам туди», – повідомив нам дідуган, вказуючи на вихор. Скажу чесно, не знаю, як Каті, а мені було моторошно до нього наближатися, але відступати також було пізно. Ми зробили пару кроків назустріч і в нерішучості зупинилися. «Ти впевнена, що нам потрібно повертатися?» – спитав я Катю. «Ні, не впевнена, але ми так довго до того йшли, що тепер мусимо закінчити почате». Вона була права, і я це розумів, але відчуття підказували мені протилежне, а серце благало зупинитися і повернутися до друзів. Та замість цього ми зробили ще кілька кроків до вихора. Тобі не здалося, що коли ми заходили під водоспад, то в Муні на очах були сльози? Чомусь мені це питання зараз видавалось дуже важливим. Ні, не здалося. Я точно бачила його сльози і не завжди запам'ятаю ту мить, коли плачуть дракони. Я ще довго буду вас чекати, прикрикнувши, поквапив нас довгобородий. І ми, нарешті, взявшись за руки, зробили ці останні кроки, після яких нас поглинула суцільна темрява, і ми провалилися в невідоме.